Мої любі, мої хороші, я не забуду і не перестану повторяти цю фразу. Автопарк з вами завжди 24 на 7 на зв'язку і навіть більше. Сьогодні в нас такий от красень заїхав в продажу. Я дуже сильно хочу вам про нього розказати, тому що це X5 M50D, там 50D, як би хто не називав.
5, 10.
15 года з трьома турбінами з пробігом 180 тисяч кілометрів. Русик, а ну сделай отак, братишка. Сюди, сюди, сюди. Па-бам! Ну що, це у нас офіційна красавиця з трьома ключами, з повною сервісною історією, якої немає ні в кого. На фуловій оптиці, на фулових М-обвесах і так далі. Давай почнемо спереду. Дивись сюди. Шильдики X5M, все як треба, парктроніки, повторюся, фулова оптика. Йдемо зараз круг покажемо. Такі у нас класні накладки йдуть на зеркалах. Бомбічні, оригінальні, БМВшні 20 тапки. Русик, сніми їх, глянь сюди. Ми резину начернили, вона прям блистить, я не знаю, як в когось щось. Є тут у нас оці розширителі, тому що він повністю весь в оригінальному обвісі емочному. Виглядає фулово, виглядає класно. Безключовий доступ, як там хто його називає, неважливо. По всім чотирьом дверям. Відкриваємо цього красавця. Музика грає, зараз крутим, Русик, не проблема. Машинка у нас на максимальних сидіннях, там 18 положень, якщо не помиляюся, по сидінням. Пам'ять у нас є як пасажира, так і водія. Тобто пасажир теж не буде тут уніжений в цій машині, буде себе відчувати, так сказати, комфортно. Преміальна акустика Harman, датчики мертвих зон. Тут у нас йде алюмінієві вставочки по дверям, алюмінієві вставочки по торпеді, CarPlay, М-кермо, підігріви. Коротше, тут стільки опцій, я просто не знаю, чи я встигну їх назвати. Проекція, чорна стеля, панорама, просто фул. По задньому ряду маємо клімат для задніх пасажирів, маємо підігріви задніх сидінь. Сидіння тут теж в хорошому стані, при тому пробізі там 180 тисяч, машина, повторюся. Вона обслужувалася від А до Я, там все ідеально. Теж є подлокотник, він, в принципі, вам не нужен, тому що ви будете триматися за ручки, коли водій буде нажимати на газ на цій машині. В цілому що? Задниця, ну задниця БМВшна, задниця. Відкриємо зараз багажник. Багажник у нас на електроприводі, це понятно, місця тут більше, ніж треба. Теж є класний приколяс, шторка відкривається і є у нас другий комплект ковриків. Ну, їх дорвати, так сказати, не завжди можна, і денег вони стоять космос. Щоб ви собі розуміли, цей комплект буде стоїти там в районі 200-300 доларів. А тут він вам йде в подарок просто на шару, як то кажуть. Полочка відкривається, все закривається, є шторка. Та я не знаю, тут все є, що треба. Машина, до речі, тільки після ТО. Тут у нас стоїть от масло, і масло не просто на долив, щоб там, не знаю, вона бере масло, хаває. Ні, по заводу, щоб ви собі розуміли, в цих двигунах це нормально. Після заміни масла, коли ви вже проїхалися трошки, його треба буде доляти. Це нормально, тому не переживайте. Ну тут все по класиці. Камера, парктроніки, красивенніша просто задниця. Давай ценник скажемо, да, саме більше, що народ любить, це ціна. Ціна даного красення 39 990, якщо бути точним. Якщо ви зараз відкриєте улюблені прекрасні сайти з продажів, ценник у нас класний на нього. Ценник класний, їх не так багато є з продажі, але ціна класна. Тому, мої хороші БМВшники, що у вас там вже привстало щось трошки? Чекаємо вас по адресі Сумська 2А, компанія «Автопарк», трейдин, лізинг, кредит, все, що хочете, любі умови для вас даємо, тільки приїжджайте і купляйте класні тачки. Бам!